Інформаційна година на ТВ7+. Продовжуємо працювати у режимі роботи наживо. В енергетиці України введуть режим надзвичайної ситуації, а у Києві буде створено координаційний штаб. Про це заявив Володимир Зеленський. Також президент доручив уряду підготувати перегляд правил комендантської години під час холодної погоди. Отож, про те, що означає надзвичайна ситуація в енергосистемі, говоримо далі із координатором проєкту, головою правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степаном Кушніром. Він на зв'язку з нашою студією. Пане Степане, доброго дня вам.
Да, вітаю вас.
Так, ну ось, власне, давайте ми зараз поговоримо про те, наскільки критичним є стан енергосистеми зараз, враховуючи понад 250 атак з початку сезону, та чи є, ну, умовно кажучи, технічна можливість збільшити імпорт електроенергії з Євросоюзу вже завтра, чи наразі такої можливості немає?
Ну, дійсно, можна вже констатувати факт, що від початку повномасштабної війни зараз ситуація є найбільш критичною, тобто ворог так систематично надає удари як на тему електричної енергії, так і по теплопостачальним компаніям. І зараз взимку, коли ми бачимо аномальні в наших кліматичних умовах морози, що вже не традиційно, ми вже забули про сніг зимою і мінусову температуру, то ми зараз відчуваємо, що дійсно проблема загострюється. І цей погодний фактор, варто зауважити, що просто якщо був би мороз і був би сніг, вже би були проблеми. Тому що ще й до повномасштабної війни, коли подібні морози були, то це одразу ж супроводжувалося так само і відключеннями, і аварійними ремонтами в певних територіях, там, де дійсно є проблеми з застарілим обладнанням. А в умовах війни, коли дійсно є дефіцит електроенергії, і ситуація ще більш гірша. І на ваше питання я б відповів так, що імпорт, дійсно, ми маємо його вже понад 2 гігавати потужності в годину можливості транспортувати, але наскільки ми використовуємо цей резерв, достеменно невідомо, тому що, як ми розуміємо, що ворог бачить, що це є місток для порятунку нашої енергосистеми, ну і він, відповідно, в інфраструктуру, яка нам допомагає отримати енергію з Європейського Союзу, із країн, які для нас дружні, то він ставиться під мішень. Тому так, це один із способів вирішення проблеми, але він кардинально ніяк не допомагає, тому ми бачимо, що зараз є і графіки відключень, і аварійні графіки, тому ця ситуація буде для нас проблемною, ну, щонайменше на декілька місяців точно, це за умови, якщо не буде нових ударів. А ми розуміємо, що, ну, тут якби очікувати варто нових ударів, і я думаю, що ворог розуміє, що не варто чекати, поки ми відновимося, а ефективніше буде добивати ті енергетичні вузли, які, ну, ледь-ледь дихають. Тому зараз насправді дуже складно коментувати цю ситуацію, тому що є регіони, там зовсім все погано, і навіть на Хмельницькому ніби здається, ну, там не було останніх там, да, там час прильотів, але ми ж розуміємо, що енергосистема – це єдина цілісна така павутинка, яка об'єднує всю Україну. І якщо десь є проблема, то нам це відгукується. Просто я зараз помічаю в соціальних мережах якесь нерозуміння або звинувачення, там, Хмельницькобленерго, де наше світло, чому немає. Тобто, ну, ми ж маємо розуміти,
Ну, там звинувачення в основному лунають, чому не дотримуються графіків відключення світла. Тут, напевно, люди, знаєте, хтось планує ж, напевно, розплановує свій день під себе. Тим не менше, Степане, повертаючись до теми надзвичайної ситуації в енергосистемі, чи дозволить цей режим так пріоритизувати подачу електрики, умовно кажучи, на об'єкти водопостачання та тепломережі, навіть якщо це призведе до довших відключень у будинках? Як саме це працюватиме?
ну, наскільки мені відомо, то такого терміну, ну, немає, як надзвичайний там, да, стан в енергетичній сфері. Але це якби констатація факту зі сторони держави, влади, що якби підкреслюємо, що ситуація дуже погана, і це якби дозволяє, можливо, не традиційно, можливо, в ситуаціях певних в ручному режимі керувати енергетикою. Та, ну, може, це і так відбувається, але можливо, такі політичне рішення, воно десь допомагає наблизити діалог з міжнародними партнерами, і щоб їм було там чіткіше і зрозуміліше пояснити стан нашої енергетики, треба прийняти якесь політичне рішення і якось його сформулювати в тезу, в текст. Тому ми маємо проблему, і тут також вирішення цієї проблематики для кожного регіону воно буде індивідуальним, тому що ситуація на лівобережжі, якщо ми говоримо по Дніпру, і правобережжі, вона зовсім різна. І от правий берег, там де Хмельницька область, там де ми, тобто є Хмельницька атомна, є Рівненська атомна, тобто в нас фактично електроенергія є, але проблема зараз з транспортуванням і передачею необхідних обсягів саме на інший берег, тому що це фактично є два шляхи через Вінницьку область і там через Чорнобильську зону, і ворог це чітко розуміє, і він завдає удари. Тому коли ми бачимо, що сталася атака, І там окремі області, там Дніпропетровська область, нещодавно ми бачили новину, що там також були глобальні проблеми з постачанням, то ну, це говорить про те, що там треба час. І ми маємо також розуміти, що резерви обладнання, вони не безкінечні, що там трансформатор – це не те, що продається в магазині, і в деяких ситуаціях ми втрачаємо можливість віддалено передавати необхідні обсяги енергії. І тому те, що зараз озвучує, скажімо, там київський міський голова про те, що там, якщо є можливість там в когось виїжджати за межі міста, там де ну більш децентралізована можливість отримати і тепло, і електроенергію, то це треба використовувати. І в принципі, ну, ці тези, вони ж були ще озвучені ще в 22-му році. Просто важко вірилось в таке, тому що дійсно ситуація, вона так от ти дивишся, це якийсь сюрреалізм, центр Європи, столиця України, і 4 мільйони людей майже проживає, і ситуація, коли там більш ніж половина будинків не мають тепла, то це складно повірити, але такі реалії.
Пане Степане, а ось президент, так, Володимир Зеленський у своєму зверненні наголосив на різницю між підготовки до зими у прифронтовому Харкові, так, і у столиці.
На жаль, вони намагаються.
Чому зараз, умовно кажучи, так, зараз ми все абсолютно умовно моделюємо ситуацію, але тим не менше, чому у Харкові більше світло є, ніж немає, а у Києві його більше немає, ніж воно є?
Ну, ситуація в потребах. З Харкова багато релокувалося великих промислових об'єктів, які були споживачами. Багато людей, тобто, ну, реально рівень споживання, він впав. І рішення, які також робила місцева влада, міжнародні донори і організації, державна влада, допомогли Харківському регіоні дещо децентралізувати системи забезпечення і електроенергією, і теплом. Це там мова про когенераційні установки, це мова про там засоби, які ну, дозволяють отримати альтернативний шлях. І зараз я просто читаю також інформацію про те, що навіть ну, в таких більш вже тилових регіонах не завжди там водоканал має там генератор для резервного заживлення, то це вже якби відповідальність місцевої влади. Тому тут зараз, напевно, що кожен має провести на місці в себе інвентаризацію, наскільки його готовність до критичних ситуацій скажімо так, відповідає ну, сучасним загрозам, і тому що ми бачимо, що морози продовжуються і що ворог не зупиняється. Тому це не є фіналом, і я думаю, що тут варто дійсно мати план Б, принаймні, що робити, якщо там ця ситуація буде стабільною, стабільно поганою. Да? Тобто, ну, все йде до того, що так воно і буде.
Тобто або мати екофло, або, власне, виїздити десь до бабусі у село.
Саме так, або адаптувати своє життя під ці реалії, тому що, ну, в кожного свій ритм життя. Там, до прикладу, там, в мене робота, вона більш така, ну, гнучка, це там інтернет, це ноутбук, це мобільний зв'язок. Тому я, ну, в себе те, що зміг, то те і зробив, щоб отримати можливість використовувати інтернет, щоб заживити батарейку, щоб там телефон підзарядити. От, тому, ну, десь в такій парадигмі ми маємо думати. Тобто, ну, одна справа дійсно, що є люди, які, ну, мають чіткий графік роботи, там, місце роботи, то це якби відповідальність вже роботодавця забезпечувати, ну, ті гідні умови, аби там підприємство або компанія функціонувала. Але якщо там люди, вони там працюють на себе або мають власну справу, то тут виклики дійсно, вони шалені.
Степане, а ось ви згадали про когенераційні установки. У Хмельницькому їх теж встановлювали. Наскільки зараз наше місто має преференції ось завдяки цим установкам в умовах надзвичайної ситуації в енергосистемі?
Хмельницький вже довів ефективність цього рішення, тому що дійсно це дозволяє десь і заощаджувати кошти, десь, ну, фактично і заробляти, якщо є змога продавати надлишки енергії, які генеруються в мережу. Але це в першу чергу про енергетичну безпеку, тому що, ну, типу, коли місто потребує енергії або потребує тепла, то це може коштувати там всіх грошей, тому що тепло і електроенергія тоді, коли вона треба, це може для когось там врятувати життя, наприклад, для окремих об'єктів. Це дозволяє зберегти інфраструктуру. Тому в ці речі варто інвестувати. І прикро, коли на місцевому рівні громади не розуміють цього і витрачають, ну, там, умовно, кошти на благоустрій, на те, що, ну, зовсім не пріоритетно. Але ці всі ініціативи і технічні рішення, вони для кожної громади окремі, тому що для малих громад це там одні виклики, для міських великих громад це зовсім там інша історія і іншого скажімо так, параметру бюджету для проєктів. Є сільські громади, там також зовсім по-інакшому все оцінюється. Зараз снігом людей позамітало, і деякі села, до них просто не можна було проїхати, відповідно, там і лягає зв'язок, інтернет, тобто люди ізольовані. Десь може просто провід перемерзнути, обірватися, і також там служба, скажімо, обленерго не зможе доїхати відремонтувати, тому що є такі якісь низки факторів. Тому тут територія у нас дуже велика, громади дуже специфічні, рішення вони будуть не однотипні, тому варто над ними думати, і варто було б і з 22-го року думати. Я думаю, що і багато думали, але працюючи з громадами, то складається враження, що не всі насправді думають всерйоз, не всі відчувають ту відповідальність і десь там сподіваються, що може пронесе, або може там десь центральна влада допоможе і вирішить ці проблеми. Але насправді проблеми ж відчувають прості люди, які живуть в будинках, в квартирах, мерзнуть, відчувають дискомфорт, а часом не тільки дискомфорт, але і проблеми через відсутність зв'язку, інтернету, опалення та електропостачання. Дуже специфічний час, і, знаєте, він десь нам нагадує про те, що в країні війна, бо так чи інакше, від того, що лампочка горить чи не горить, є певний ланцюжок логічний, чому вона не горить. Та? І вона не горить, тому що десь прилетіла ракета, десь прилетів шахед, і ми бачимо, що тема енергетики, вона зараз чітко пов'язана з темою нашої оборони, і в першу чергу нам тут треба не шукати на заміну трансформатори, бо це вирішення наслідків, а шукати ППО для того, щоб ці ракети, ці дрони, вони не потрапляли в об'єкти. Ну і я сподіваюся, що десь колись ми зійдемося з міжнародними партнерами на тому, що вони зрозуміють це. І ми з всього світу зараз звозимо просто інколи мотлох, інколи дійсно хороше обладнання, і його постійно замінюємо, але в той же час ми можемо це робити регулярно, але проблема не зникне. Тому вирішення проблеми, воно тільки зараз є в площині того, чи будемо ми спроможні знищувати ті ракети і дрони, які прилітають на об'єкти. Бо інакше ця ситуація затягнеться просто на безкінечний час.
Пане Степане, ось Володимир Зеленський так само анонсував максимальну дерегуляцію для підключення резервного обладнання. Так? Що це означає на практиці? Ось, для того самого бізнесу чи для тих самих ОСББ?
Ну, в якійсь степені я б сказав би, що там від початку повномасштабної війни вже багато чого зробили і дійсно є там спрощена процедура. Якщо, скажімо, там ми говоримо про об'єкти там когенераційні установки, це те, що десь може балансувати систему, то ну, суттєво спростили цю процедуру. Інша справа, що є, ну, можливо, проблема в деяких областях, в деяких компаніях, тому що нас нема, ну, не всі обленерго, до прикладу, вони є там в державній власності, там багато є там приватних акціонерів, і вхід в кабінет часто, якщо акціонер приватна особа, приватний інвестор, він коштує грошей. Тобто корупція нікуди не зникла, і в регіонах є чіткі ставки, скільки коштує приєднати там мегаватт, щоб в конвертику принести, подякувати. Тому я думаю, що <laughs> ну, нібито всі в курсі про це, але часто це є перешкодою, особливо коли заходить якийсь міжнародний партнер або компанія, яка готова інвестувати, взяти на себе ризики в таке обладнання, яке необхідно енергосистемі, але коли стикаються з корупцією, то це відштовхує. Але зазвичай це є вже нашою нормою життя, і в таких умовах і працюємо. Ну, на жаль, я так констатую. Не можу зараз говорити про окремі особи або про окремі організації, але не говорити про це також не можу.
Степане, так, ну і ось, власне, з'явилися чутки, що нібито влада доручила переглянути правила комендантської години через морози. Тим не менше, уряд не планує скасовувати чи переглядати режим комендантської години, однак в разі тривалих відключень світла або тепла можливі тимчасові та точкові винятки. Такі рішення ухвалюватимуть лише за погодженням із військовим командуванням. Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій, заявив, режим комендантської години не скасовується та не переглядається. Водночас у разі тривалих відключень тепла чи електроенергії держава має діяти гнучко, не порушуючи безпекових рішень. Йдеться про можливі тимчасові винятки для забезпечення роботи об'єктів критичної інфраструктури, безпечного доступу людей до пунктів незламності та функціонування закладів, які виконують цю роль. І ось, пане Степане, як комендантська година, чи то зміна її якихось часових рамок можуть впливати на забезпечення роботи об'єктів критичної інфраструктури? Про що ми тут говоримо?
Ну, це про гнучкість, про можливість реагувати на ті чи інші ситуації. Ну, елементарно, якщо є якась кризова ситуація і людям треба покинути одне місце і перейти в інше, то ну, це є доцільно. І напевно, що це рішення, воно прогнозує певні ситуації не дуже добрі для нас, тому ми маємо бути готові до того, що Подібного роду ініціативи, вони коли будуть реалізовані і дійсно в особливих територіях, будь то Київ або окремі території, окремі райони Києва, от, які наближені до тих ТЕЦ, які були, ну, зруйновані, там можна буде це право реалізовувати і, ну, скажімо, і вночі, да, десь піти, підзарядитися або отримати, не знаю, там, продукти, гарячу воду, тепло, або зміститися до пункту, де там можна перебути ніч, тому що відбувається щось нестандартне.
І вночі йти до намету незламності, так?
Тому, да, це про гнучкість, і це є правильним. Я думаю, що в цілому треба переосмислювати ті правила і норми, які відбуваються під час військового стану, тому що це про обмеження людей. І дійсно не завжди ці правила, вони є ефективними, тому це одне із рішень, яке, я думаю, що варто брати до уваги не тільки в кризових точках, але й подумати, чи можемо бути корисними для там тилових регіонів.
Зрозуміло. Ну і, пане Степане, на завершення нашої розмови, так, чи можемо ми якось прогнозувати хоча б якось дуже умовно подальший розвиток ситуації в українській енергетиці? І, ну, вже зрозуміло, що ці відключення з нами мінімум до кінця опалювального сезону, але тим не менше хотілося б, напевно, якогось хоча б трішки оптимістичних прогнозів.
Ну, знаєте, не маючи вихідних даних, взагалі нема про що говорити. Просто ми бачимо реалії і там чуємо один одного, як це складно жити в таких умовах. Просто треба перше зрозуміти, що маючи те, що ми маємо, це не саме гірше. Тому що те, що зараз там відбувається там на лінії зіткнення, там, де да, там Збройні сили України боронять нашу Україну, там немає, в принципі, ні світла, ні тепла. Тобто, навіть якщо у нас не буде опалення і електроенергії, але ми будемо в квартирах, то, ну, це вже якби є якимось умовним плюсом. Так само і, знаєте, от очікуючи чогось хорошого, і потім воно не трапляється, ми дуже розчаровуємося. Тому краще очікувати
Краще нічого хорошого не чекати.
найгірший сценарій, тобто очікувати, але якщо буде щось хороше, то це буде приємним бонусом і дасть нам змогу якось порадіти в цей непростий час. Тому варто налаштовуватись на гірше, але вірити в краще.
Зрозуміло, пане Степане, я вам дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Глядачам ТВ7+. Нагадаю, про надзвичайний стан в українській енергетиці спілкувалися із головою правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степаном Кушніром. Ну а про ситуацію в системі розподілу електрики на Хмельниччині далі почуємо коментар від